Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Елітна автівка лише за 5 тисяч гривень. Звучить нереально, але дружина головного патрульного поліцейського Львівщини змогла собі таку знайти і придбати. Цікаво, де? Таку смішну ціну на сімейне авто оприлюднив топ-посадовець у своїй декларації. Знайшли там і інші цікавинки, наприклад, відсутність власної нерухомості та наявність криптоактивів. Усі подробиці гучного скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дружина начальника управління патрульної поліції Львівщини Андрія Крутеня у 2023 році придбала автомобіль Toyota Prius за 5 тисяч гривень. Це у 100 разів менше за її ринкову вартість. На сайтах із продажу авто вживаний Toyota Prius 2018 року випуску можна придбати від 20 тисяч доларів. Однак за таку суму правоохоронець навряд чи зміг би купити машину, оскільки у своїй декларації за 2023 рік Крутень вказав, що за минулий рік отримав у поліції 647 тисяч гривень зарплати, а це близько 16,5 тисяч доларів. То що, топ-посадовець цілий рік відкладав чесно зароблені на авто? А як же комуналка, а сім'ю чимось годувати, а подарунки дружині? До речі, про дружину. Вона володіє ще однією автівкою Audi A6 2013 року випуску, яка була придбана у 2022 році за 130 тисяч гривень. Виходить, що 22 рік був для дівчини більш прибутковим, бо за 23 рік Олександра заробила лише 1200 гривень в ТОВ «Дентамет 2000», де працює дитячим стоматологом. Примітно, що за даними аналітичної системи YouControl, ця компанія має статутний капітал 4 мільйони гривень та з початку діяльності опікується стоматологічною практикою. Чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг у 2023 році склав по цій компанії понад 5 мільйонів гривень. Та й дивно, що стоматолог заробляє такий мізер у приватній компанії. А ще дивніше, клініка розташована у Рівному, то невже жінка щодня долає майже 4 години, щоб дістатися на роботу? Щось тут усе не сходиться. Нерухомого майна Крутені не мають, живуть в орендованій оселі у Львові. Втім, мають право користуватися батьківським будинком та іншим будинком у Рівному площею 87 квадратів та 73,5 квадрати відповідно. Цікаво, що у 2022 році у декларації значилося, що родина також мала квартиру у Рівному, але тепер ані майна, ані договору про продаж не вказано. З заощаджень Крутені мають 775 тисяч гривень готівкою та ще майже 25 тисяч гривень в Ощадбанку.
Ще 193 тисячі гривень вони тримають у криптовалютах. До речі, Андрій Крутень народився у Рівному, має юридичну освіту, служив у ЗСУ. Кар'єру в патрульній поліції розпочав з 2016 року. Працював на різних посадах від рядового, командира роти до заступника начальника управління патрульної поліції в Рівненській області. З червня 2019 року був начальником управління патрульної поліції у Волинській області, а із січня 2023 року призначений головним патрульним Львівщини. До речі, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький досить добре характеризував Андрія Крутеня.
Це досвідчений офіцер, який показав себе як справжній професіонал на своїй посаді. Він проявив себе як працівник, який має неабиякі організаторські здібності. Це людина, яка завжди вислухає, піде на зустріч і розбереться у всіх найменших деталях. Жоден із вас не залишиться непочутим, жодному з вас не відмовлять у допомозі. Ви у надійних руках.
Посада головного патрульного Львівщини Андрію Крутеню дісталася після скандалу з його попередником Романом Пилипенком. Його було звільнено після того, як він подарував своїй дівчині перепустку на проїзд пішохідною зоною на площі ринок у Львові. Дівчина зухвало похвалилася цінним подарунком у мережі. Вона заявила, що тепер можна на своєму мерсі, що і коштувало її коханому насидженого у поліції місця.
Сумки? Ні. Мінус.
Ну що ти на камеру так же?
А там, <laughs> давай, знімай. А що він характеризує? Ніхуя. Там про... А я казала, що я люблю. Перепустка через площу ринок на мій Мерседес. Я отак покажу, що буде найкращий подарунок.
Ляпнула зайвого і інспекторка львівської митниці Юлія Дрига. Вона вразила всіх своїм луком за 8 тисяч доларів у відео відомого блогера Ніколаса Карми.
Капелюх.
Багінський, 18. Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
200 доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь 800.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в H&M взяла, десь 2000. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала.
Непогано, враховуючи, що за весь 2023 рік Юлія заробила близько 180 тисяч гривень згідно з декларацією. Через годину після публікації відео прес-служба львівської митниці повідомила, що Дригу звільнили з посади. Може, поспішили і то все їй подарував коханий чи батьки? А як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Скандали з держслужбовцями, на жаль, не рідкість. Нещодавно голова департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк також потрапив у гучний скандал. Його дружина купила в елітному комплексі столиці квартиру за десятки мільйонів гривень. Загалом рідня очільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка володіє нерухомістю щонайменше на 25,5 мільйонів гривень за ринковою вартістю. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Слідства інфо». Як з'ясувалося, дружина пана Вітюка купила квартиру за майже 1,5 мільйони доларів, а мама володіє ще двома квартирами преміум-класу. І традиційно частина елітки була придбана під час війни. Після розголосу цієї історії Іллю Вітюка відсторонено від виконання посадових обов'язків, ба більше, його відправили на фронт, де Вітюк проходитиме службу у бойовому підрозділі, який виконує оборонні завдання і знищує ворога та його техніку безпосередньо у зоні бойових дій. Відповідне рішення про відсторонення ухвалив голова Служби безпеки України Василь Малюк, пише Інтерфакс Україна.
На час проведення перевірки обставин, оприлюднених журналістами «Слідство інфо», голова служби Василь Малюк відсторонив керівника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки ДКІБ Вітюка від виконання посадових обов'язків. Наразі він відряджений до цього підрозділу і сьогодні виїхав у район виконання бойових завдань.
А що думаєте ви про такі смішні та часом не дуже статки та майно топ-чиновників? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.